Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про біологію як науку, про те, які супутні науки вона в себе включає, які є рівні організації живого, а також які методи використовує біологія для вивчення живих організмів. Тож починаємо. Отже, основних біологічних наук всього є вісім. Почнемо з першої – палеонтологія. Палеонтологія – це наука, яка вивчає скам'янілості, яка дістає із землі вимерлі організми та по їх останкам намагається реконструювати та подивитися, який же цей організм був. Саме класичний приклад, який ми всі любимо, це динозаври. Тобто по їх решткам нам вдалося з'ясувати, як вони виглядали. Саме цим займалися палеонтологи. Наступна наука – це цитологія. Ця наука вивчає основну базову структурну функціональну одиницю всього живого, а саме клітину. І з грецької мови цитос – це клітина, отже наука, яка вивчає клітину, цитологія. Наступна наука підвищується разом із підвищенням рівня живого. Отже, коли багато клітин разом та об'єднані між собою, вони утворюють тканини. А тканини на грецькій мові будуть гістос. Отже, наука, яка вивчає тканини, це гістологія. Наступне. Наступні дві науки як дві сестри, але вивчають вони різні. Фізіологія. Фізіологія – це наука, яка вивчає процеси, що відбуваються всередині організму, такі як, наприклад, травлення, дихання, виділення, розмноження та інші. Ключове слово, що вона вивчає саме процеси функціонування організму та його систем. Анатомія – її близька сестра, але не рідна, тому що анатомія в нас вивчає саме структуру, вона описує певні утворення всередині організму, як, наприклад, певний орган серця чи кишечник. Вона позначає певними латинськими термінами кожен бугорок на кістці або ж певний м'яз на нашому тілі і описує його саме описовими методами. До функціонування вона не має ніякого відношення, а функціонування процеси вивчає фізіологія. Це потрібно запам'ятати. Генетика – наймолодша наука, яка тут представлена, напевно, крім молекулярної біології. Генетика виникла всього приблизно століття назад, та вивчає вона, яким чином передаються певні спадкові риси із покоління в покоління. Наприклад, чому вам дісталося певний колір очей від ваших батьків, або ж певний колір е, волосся.
І саме цим вона займається. Тобто дивимося, чому і по яким законам передаються певні властивості від організмів до організмів через покоління. Біотехнологія. Біотехнологія, напевно, найбільш до нас близька наука, тому що вона займається тим, що за допомогою знань з біології полегшує процес нашого життя. Наприклад, виготовлення певних продовольчих товарів, або ж очищення річок, водойм та інших. Тобто за допомогою біологічних методів вона робить наше життя краще. І молекулярна біологія. Власне, це частина біології, яка на рівні молекул саме вивчає організми. Тобто, наприклад, вона вивчає, як діє певний білок в той чи іншій ситуації, як діє Д Н К та Р Н К, як вони працюють, як вони з'єднуються, роз'єднуються, розщеплюються, утворюються і так далі. От такі основні біологічні науки. Наступне, що нас з вами буде цікавить, це рівні організації живої і живої матерії. І в чомусь вони перекликаються насправді з науками, які ми тільки що з вами вивчали. А найнижчий рівень організації живої матерії – це молекулярний. Тобто на рівні молекул, на рівні білків, на рівні Д Н К, на рівні певних е- вуглеводів, жирів і так далі ми дивимося, як утворюються на цьому рівні живі організми. Наступний рівень – це клітинний. А молекули, про які ми говорили до цього, вони об'єднуються між собою та формують певні структури. Ці структури також об'єднуються із собою і формують основний принциповий рівень організації живої матерії – клітинний. Чому я так звертаю на нього увагу? Тому що клітина – це основа абсолютно будь-якої живої матерії на нашій планеті. До прикладу, клітин ми можемо назвати міоцити, як проведено тут, це клітини м'язів, або ж нервові клітини, які є суттю нервової тканини, або ж остеоцити, які є частиною кісток та кісткової тканини. І ми тут уже говоримо про тканини, а це наступний рівень. Коли молекули об'єднуються між собою, вони утворюють клітини. А коли клітини об'єднуються між собою та склеюються за допомогою спеціальної міжклітинної речовини, вони утворюють тканини. До таких тканин можна віднести, наприклад, кісткову тканину, наприклад, нервову тканину чи, наприклад, сполучно, сполучну тканину.
А, і цей рівень, власне, вивчає гістологію, як ми дізналися раніше. Наступний рівень – це організмовий, і це найбільш приємний та найбільш зрозумілий для нас рівень, тому що кожен із нас бачив організмів та бачить кожен раз, кожен день. Будь-яка жива одиниця є організмом. Наприклад, одна риба, один птах, одна людина, один заєць, одна рослина, певне дерево, наприклад. Це організмовий видом. <clears throat> Коли ж організми об'єднуються між собою, вони утворюють наступний рівень. Це популяційно-видовий. Тобто це група особин одного виду, що мешкають на одній території. Наприклад, наприклад, це стая вовків, яка мешкає на певній території. Коли ж ці вовки, об'єднання вовків, ми розглядаємо разом із середовищем, де вони мешкають, тоді ми говоримо, що це екосистемний рівень. І наступний найбільший а, вимір живої матерії – це біогеоценотичний рівень. Це великі комплекси, комплекси такі як степ, ліс, річка, а, де поєднані між собою величезна кількість різних а, видів, величезна кількість різних ландшафтів, природних середовищ і так далі. А, тобто це величезна складна система, де переплетається все, де працюють певні механізми та певні правила, і це є найвищим рівнем організації живої матерії. Які ж методи використовує біологія? Насправді їх небагато, і ось чотири із них. Перший, найбільш примітивний та найбільш древній метод – це порівняльний описовий. Він зрозумілий для нас всіх, та ми, кожен із нас його використовує навіть несвідомо. Працює він так: ми виходимо на вулицю та бачимо величезну кількість різних рослин. І ми дивимося та помічаємо певні закономірності. Ми бачимо, що у одних рослин такі листочки, у інших інші. У одних високі стебла та товсті, у інших їх майже немає. Ми порівнюємо це між собою, потім приходимо додому, аналізуємо та дивимося. І таким чином у нас народжується певна перша примітивна класифікація, як це було і в древності. Таким чином ми починаємо відрізняти між собою кущі від дерев, дерева, від, наприклад, інших рослинних компонентів. А далі ми вже починаємо описувати дерева, наприклад, і відділяємо один вид від іншого. Таким чином нам вдається подувати таку первинну класифікацію живої матерії. Наступний метод, він, на відміну від першого, де ми не втручаємось, просто дивимося та й описуємо. А наступний метод, він займається тим, що ми якраз втручаємося та доволі активно.
То ми беремо певний живий організм а, та якимось чином на нього а, штучно впливаємо. Наприклад, ми беремо, да, пробачте мене, білі мишки, але беремо білих мишок та вводимо їх певний токсичний компонент і дивимося, як це на них буде впливати. Або ж ми збільшуємо концентрацію кисню, або навпаки зменшуємо і дивимося, як це також буде впливати. Тобто експеримент – це активна робота з чимось та запис результату цього, цієї активної дії. Моніторинг. А моніторинг – це метод, коли на протязі дуже довгих періодів часу ми записуємо певні числові зміни чого-небудь. Наприклад, популяції вовків на певній території з дві тисячі п'ятого до дві тисячі двадцять п'ятого року. На протязі двадцяти років ми відсліджуємо кожен рік їх популяцію, то вона збільшується, то вона зменшується. Ми малюємо графік та можемо оцінити, яким чином відбувається цей процес. І останній, найбільш новий, найбільш передовий метод – це процес моделювання. За допомогою комп'ютерних технологій будуються моделі певних живих організмів та вивчається, яким саме чином будуть вони впливати один на одного. А це потрібно для досліджень, а також для вивчення в школах, в університетах і так далі. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Вибачте сьогодні за звук, я трішки прихворів, тому, власне, голос трішки змінений. А що ж, буду радий будь-яким вашим коментарям, буду радий вашим лайкам, а також, якщо ви напишете, можливо, в чомусь зі мною не згодні, або, можливо, ви хотіли б почути про щось цікаве. Тож, пишіть, будь ласка, залишайте будь-які реакції та підписуйтесь на канал. Все, до наступної зустрічі!